Сьогодні перший раз звітуєте про свою от таку депутатську діяльність перед виборцями.
Так. Перший.
От, власне, що відчували ви перед цією зустрічю і, можливо, щось сподівалися побачити більший зал людей?
Ні, я якраз для мене це позитив, що невеликий зал прийшов, тому що це для мене критерій того, що я працюю постійно з людьми. А це формальна річ, звіт і такий більше публічну якусь площину носив. Тому я вважаю, що це абсолютно нормальним, що прийшла невелика кількість людей. Навпаки, це свідчення того, що я, напевно, правильно працюю на окрузі. Тому що в людей ті питання, які в них накопичуються, вони можуть в приймальні до мене прийти, послухати і отримати відповідь. Тому їм все зрозуміло, переважній більшості людей, як я працюю. Тому я це позитивом більше бачу навіть.
Передувала цій зустрічі з виборцями, ви проводили прийом якби виборців. Чим найчастіше до вас звертаються люди і, власне, що запам'яталося з цього?
Та сьогодні. Ну, переважна більшість звернень це на те, що не вирішує місцева влада. І невиконання судових рішень, як правило, тих чи інших, по багато інстанцій. І такі хронічні задавнені проблеми, з якими люди вже живуть давно і приносять такі великі стоси документів, куди вони не зверталися, ніхто їм не може допомогти, але це, як правило, такого плану звернення. Але, скажімо, дуже мало звернень, які стосуються безпосередньо діяльності моїй у Верховній Раді, наприклад, якісь там пропозиції до законодавства, чи зміни існуючих законів, чи якісь законодавчі ініціативи. Буває під час там прийому із 20 людей, ну, може, одна така пропозиція. А в основному приходять люди в переважній більшості зі своїми проблемами. Вирішити їх якісь особисті, такі там, як опалення, як межа, як лічильники, як якісь такі, що має вирішувати місцева влада.
Попередні рази, знаю, бо ми були присутні на зустрічах от таких попередніх і проводили, коли проводив прийом депутат, попередні ваші попередники, то вони нас запрошували.
Ага.
І от, власне, більша частина таких звернень людей це були прохання про допомогу грошову там, на операції, чи є тепер такі, чи ні.
Ні, такі також є. Єдине, що фонду депутатського у мене немає, і депутатам Верховної Ради не виділяється жодних коштів на допомогу фінансову про вирішенню якихось таких питань для виборців, так? Але в мене є можливість організаційного, скажімо, там допомогти, кудись скерувати, кудись направити, дати свої рекомендації, щоб ця допомога, точніше, ця послуга, яка там надається, чи в медицині, в приватних закладах, чи десь в якихось інших, була мінімальної вартості. Тому, якби, ну, таке. Але якихось, на превеликий жаль, якихось фондів у мене. Я не є бізнесменом, я не є олігархом. Зарплата депутата Не така, не дозволяє, на превеликий жаль, допомогти, як би хотілося допомогти. А також фондів якихось благодійних в мене немає. Тому прошу колег своїх,
Ну, я вже сьогодні почула трохи, що не вам.
хтось допомагає, ну не так багато, як би хотілося, звісно. Ну, таке.
Ну, так минув рік, як ви на свої плечі таку відповідальність за долі от людей. От, власне, чим ви пишаєтеся от таким якимось результатом? І водночас, ну, що відчуваєте, що в чомусь не допрацювали, то в чому? От чим пишаєтеся з того, що ви зробили?
Результатом те, що я, наприклад, як декларував те, що я перед виборами, я велику-велику левову частину цього виконую. Наприклад, по приймальнях, по функціонуванню приймалень, по помічниках, які тут регулярно люди можуть до них звернутися. Також те, що <clears throat> я не змінив своїх політичних поглядів, і те, що я залишаюся якби з народом і серед народу. І вважаю, що це насправді, що в мене немає зіркової хвороби, я є доступним до людей і намагаюся часто зустрічатися з людьми і чути і відчувати те, що думають люди, і керуватися в своїй діяльності професійній вже в Верховній Раді якраз тим, що кажуть люди, а не тим, що якісь там політичні доцільність якихось там олігархів чи будь-кого іншого. Тому на мене вони впливу не мають, на мене вплив мають більше люди. Тому я думаю, що це от позитивом, що я не змінився в цьому плані. А те, що таке не вдалося і хотілося б змінити, це, скажімо, все-таки от в соціальному плані більше вирішувати про питання людей і шукати от якісь фонди, де реально можна допомогти там якимось пару тисячами гривень, коли для людини це є критичне просто, та наявність там чи якогось медикаменту дорогущого, щоб допомогти, чи якихось, може, таких публічних заходах там молодь підтримувати. Хотілося б більше, ну, шукати треба десь кошти. Будемо звертатися, може, до... Якщо вдасться залучити інвестиції, ті, які є в плані, про які я сьогодні розказував, можливо, будемо вже їх просити, щоб вони створили якийсь такий фонд, який би міг допомагати людям. Ну, але це таке. І ще проблемою є блокування ініціатив людей, які не входять в більшість в Верховній Раді. І, по суті, це таке маніпулювання народними депутатами. Та? Бо Верховна Рада оновилася на 56% і прийшли люди, які ніколи там не працювали. Так от там меншість, ота третина, яка зі старих депутатів, вони дуже вміло Протягом року маніпулювали переважною більшістю депутатів. Обіцянками, цяцянками, якимось такими от кулуарними домовленостями, але все більше і більше депутатів нових розуміють, що ними маніпулюють і не піддаються на ці маніпуляції, і реально така от хвиля протесту всередині вже всіх фракцій наростає, особливо провладних, серед таких тверезомислячих людей, які прийшли після Майдану. Я думаю, що це повернення і отрезвіння від влади, напевно, наступить скоро.
Ну, а яку би ви оцінку дали діяльності Верховної Ради? От рік теж, то вже навіть трошечки якби минуло. Чи вона дійсно є така проукраїнською? Чому так виходить, що ніби розглядають багато законопроєктів, щось хочуть, намагаються зробити, а в результаті щось не дуже воно. І відбувається одне покращення життя людей.
Ну, не дуже, тому що ще одне із тих, що Верховна Рада там дуже погано з дисципліною. Оце мене теж негативно якось так от вражає, що дисципліна все-таки потрібно раз ми працюємо, і це наша основна робота, то треба з відповідальністю ставитись до своєї роботи, тому що це постійно немає депутатів в залі, то вони там нічого не слухають, а за щось там голосують, свідчить про непрофесійність багатьох людей, і це би хотілося поправити. З одного боку. З іншого боку, бачите, тяжко вплинути на самодостатніх людей, <laughs>
Не розуміють потреб народу простого.
які не розуміють потреб народу і кажуть, а ми ж народ теж представляємо, нас же вибрали, і от і все. Тому вважаю, що часті перевибори, особливо в такі періоди, які зараз переживає Україна, напевно, є правильним шляхом. Не виправдали довіру протягом року, максимум двох. До побачення, нові перевибори, нові люди повинні приходити. І серед тих нових людей треба шукати нову кров. Бо зі старими кадрами, думаю, що вже каші не звариш. <laughs>
Ваша думка з приводу того, чи будуть от зміни зараз в уряді і в Верховній, ну, по ті вибори?
Щиро в це вірю. Я, будь моя воля, я би змінив весь уряд. Вважаю, що він не відображає думок людей, він не відображає очікувань людей, він не відображає той стан речей в державі, який є на сьогодні і завданням для уряду. Він провалені всі реформи, не залучені інвестиції, проїдаються знову закордонні кошти, затягуються паски. Притом, можливо, люди і готові затягувати паски, коли вони знають заради чого. А вони не отримують люди навіть відповіді, заради чого вони затягують ті паски. Бо немає реальної перспективи розвитку людей, створення робочих місць, та, роботи. І це є проблема. І тому маю велику надію, що найближчим часом буде перезавантаження уряду. Якщо не всього, то хоча б частково, ну це просто обов'язково. От в охороні здоров'я реальна катастрофа, наприклад.
Ну і в багатьох напрямках просто є реальні величезні проблеми. Тому уряд потрібно змінювати негайно.
Щоб просто якісь відбулися зміни, бо ми всі чекаємо, чекаємо, а того немає.
Негайно.
А якби ви, ну, от, ви частково вже дали якусь таку оцінку от, тим діям, що відбулися під час от звітування Арсенія Яценюка. Ну, от, власне, чи то був такий ну, спосіб показати людині, що ви зайшли вже занадто далеко і можливо, що мирним вийде?
В тому числі я знаю цього народного депутата Олега Барну особисто дуже добре, і він декларував і якби постійно боровся з оцею брехливою політикою, яку проводить уряд не один місяць уже. І він постійно висловлював претензії до діяльності уряду. І це, по суті, я думаю, що це він рятував Арсенія Петровича, показуючи йому, що з ним буде, якщо він сам добровільно не піде у відставку, що його винесуть, притом не в такий мирний спосіб, як цей депутат, а в жорсткий спосіб його винесе народ України і викине на смітник. Або вчинить, не дай Боже, ще якісь гірші дії. Тому це такий останній дзвіночок Яценюку, щоб він добровільно пішов у відставку. І Яценюк сам спровокував, по суті, таке до нього ставлення, тому що на запитання Мустафи Найєма про те, що потрібно зробити, щоб ви самі написали заяву, він віджартувався. Потім на моє запитання про те, коли він збирається виконати Конституцію і відзвітувати перед нами, він казав, а я вважаю, що це звітом, порушуючи всі регламентні норми. І отаке нехтування регламентами, нехтуванням законом призвело до того, що його вже починають виносити з Верховної Ради. Ну, я думаю, що таке нехтування і ігнорування людей призведе до його виносу із Кабінету міністрів людьми. Тому, щоб не допустити якихось таких непередбачуваних подій, він, думаю, що для нього ідеальний був би вихід пошвидше написати заяву самому. Ну, але вирішувати йому, звісно. Якщо не прислухається, то гнів народу може бути жорсткий.
Власне, ви вже чим раз, тим більше вникаєте в проблеми Сокальського району, і, ну, Прибузького краю, бо, скажімо, то є і Добротвір, і Червоноград. От, власне, на чому ви от зараз наступний рік будете над чим працювати, над якою проблемою?
Над інвестиційною складовою, оце є все-таки маю велику надію завершити перемовини з багатьма інвесторами, які хотіли тут відкрити свої виробництва, для того, щоб люди були забезпечені роботою і отримали зарплату. Оце буде, напевно, основна складова. Ну і
Ви маєте на увазі цього інвестора, так?
не тільки цього інвестора, там ще є 4 інвестори, з якими вже проведені попередні перемовини, ну і для них треба створити якісь передбачувані умови. І в цьому проблема найбільша. Вони не хочуть йти, бо вони не знають, що буде завтра. Що завтра хтось їх як рейдером захопить, їх, стане рейдером і захопить чи держава, чи уряд, чи хтось захопить їхнє підприємство, чи вкраде ті інвестиції. Вони хочуть визначеності і стабільності.
І, безумовно, депутат Верховної Ради для них є якоюсь свого роду гарантією. Я якось це підтримуватиму і з ними буду активно над цим працювати. Ну і, безумовно, шахтарська проблема нікуди не дінеться, вона залишається проблемою, бо уряд її не вирішує. Буду підтримувати шахтарів,
Зрозуміло, ну, я думаю, Сокальщина пишається тим, оскільки ви дуже активний такий депутат, весь час ми маємо змогу бачити і чути нашому. От, власне, для вас от позиція ваша як депутата, яка саме і от що вам ближче до душі, от як ви думаєте, от ваша місія в чому полягає, буде так правильно сказати?
служінню народу і відстоюванню інтересів виборців.
Служіння народу. От 2015, цей депутат, 2015 рік минає, от чим він запам'ятався для вас?
Це моя основна місія як депутата. Чим запам'ятався <laughs> для мене найбільше? В депутатському розумінні та Верховній Раді.
Так, можна в депутатську, можна залежно, як ви розіб'єте.
Він запам'ятався тим, що мені вдалося нарешті перебрати на себе і задекларувати реформу системи охорони здоров'я. І, по суті, комітет з питань охорони здоров'я це вже підтримав. І от наступні парламентські слухання по реформі, які будуть найближчими днями, то мають це засвідчити, що ми взяли на себе відповідальність. Це для мене було найголовніше, і що я знайшов однодумців, які поділяють переважна більшість комітету, притом незалежно від політичних кольорів, навіть з опозиційних фракцій, вони підтримують таку політику, що ми мусимо, і ми здатні, і ми зобов'язані просто запропонувати українському народу реальну нову систему охорони здоров'я. Бо спочатку так дуже обережно ставилися до моїх ініціатив і з недовірою, але зараз є повна підтримка в комітеті, і це є великим позитивом. Для мене це якби таке, ну, от така моральна сатисфакція. Те, що не вдалося зробити в уряді, будучи міністром, зараз вже з кожним днем все більше і більше вдається робити в комітеті.
А
Єдине, що потім буде голосувати Верховна Рада, це вже таке питання, але суспільству запропоновано реальні зміни охорони здоров'я. Ну, це таке найбільш мене позитивне.
А що, які от плани маєте на 2016 рік? То вже так, знаєте, то я зразу зароблю собі заготовку до різдвяного номера.
Плани. Та, плани відпочити з сім'єю, <laughs> нарешті, приділити увагу своїм діткам. Та, бо щось ця робота трошки не дає часу приділити увагу сім'ї, і хотілося б все-таки більше бути з ними. Тому, думаю, перед Новим роком на новорічні свята, на Різдво з батьками, сім'єю. З виборцями це добре цілий рік, але часом треба ще сім'ї.
Хочеться ще, поки жива мама з татом, побувати трохи в них, відвідати.
<laughs> Та, якось можливо так. Та.
Добре, щиро вам дякую.